Точно тобі кажу. Чув, як він матюкався, коли його брали. Fuck you all, козли! I'll kill you! Американський це!
Нашому не дуже. Звідки знаєш, що американський?
Ну, знати не знаю. А до війни в кіно чув.
Так він, може, теж. Він, до речі, очуняв.
Чуєш? А ти сам звідки?
З Москви.
Слухай, а ти не американець часом?
Ні, блін, бурят. Ех. Ех. Так, американець.
От бачиш.
Та ну!
Ага.
Ха-ха, ото що ти нас так кидав, що, правда, не допомогло.
It's just not my day. День, кажу, не мій.
Ха-ха-ха, схоже на те.
Ну нічого, може, ще й радітимеш. Аго, братва! Ми, виявляється, американців взяли! Треба кота викликати, доповісти!
Ого! Ну давайте!
База, я кур'єр. Дай мені кота, тут для нього є новина.
Його немає на містку, очікуйте.
Добре, почекаємо. Глуши мотор, братва! Чекаємо на боса.
Добро!
От, до речі, щодо не твій день. Бачиш, що там?
Бачу. Хмари.
Ха-ха-ха, хмари! То, брате, буря!
Точно, буря. І ті бурі у нас непрості. Як отаку трапиш, начувайся. Тож тобі пощастило, що ми тобі трапилися.
Кур'єр, бос на містку, перемикаю на нього.
Добре. Заводься, та чеши на човен!
Ну, що там у вас? Передали капітанові пропозицію?
Ні, його шушера якась злякала, але з ним один тип був. Ми його прихопили про всяк випадок. Виявилося, американець.
Ти там головою нормальний?
Ображаєш, боса, матюкався, як ти у паскудні дні.
А, дай но радійку тому американцю. Окей, я відчуваю себе йолопом вже через саму думку. Та раптом, хто ти?
Капрал Семюел Тейлор, морська піхота С Ш А.
Американа коту в гості веземо!
Здуріти можна.
Так, самому не дуже віриться.
Значить так, кур'єре.
Тут.
Усе міняється. Це мій гість, ясно? Бігом його сюди. Кінець зв'язку.
Слухаюсь, бос. Бачиш, який ефект? А хто все одразу зрозумів? Хто сказав, що американець, а? Ха-ха.
Вау.
Здоровенна дурепа, а? Моща! Наша!
Не те слово.
Диви, оце бос.
Це він?
Так, це я.
Ну, здоров був! Тебе що, не розв'язали? А?
Зараз.
Прошу на борт! Ну, везіть гостя до трапу!
Слухаюсь, бос. Дідько, кота роздратували.
Треба було розв'язати його одразу.
Тоді прилетіло б за те, що не спитали.
Та котові іноді взагалі не догодиш. Схоже, день не наш.
Ну, ваша високосте, ми прибули. Піднімайтеся на борт.
Час ховатися, зараз буря почнеться! <laughs> Привіт, чоловіче! Чорт, двадцять три роки іншого американця не бачив. До речі, я Том.
І я радий тебе бачити, Томе. Це твій корабель. Чи не знайдеться квиточка?
Квиточка! <laughs> Це ти добре сказав. Ходімо, поспілкуємося. То куди тобі квиточок?
До Сан-Дієго, one way.
Каліфорнія. От де був рай на землі. <laughs> Це якщо не зважати на затори в Л А в годину пік, звісно. Слухай, нагадай, як ваша бейсбольна команда звалася?
Падрес.
Точно! Наші ж з ними грали часто. Я ж бо з Сіетла сам.
Меринерс. Якщо іще перевіряти надумав.
Нічого особистого, капрале. Час зараз такий складний.
Розумію. Довіряй та перевіряй.
Точно.
До речі, Семе, знайомся, це Клим, моя права рука. Відповідає за силове крило мого бізнесу.
Привіт, Семе.
Glad to meet you, Клим.
Ясно, хлопці, Климе тебе запросили. Док від вітру частково захищає, все одно. Бачиш, що коїться.
Так, залишись там, був би на півдорозі до Канзасу, хоча мені туди не треба.
<laughs> А куди треба? <laughs> Хоча стій, давай на саме спочатку закуримо, і ти розкажеш свою історію.
Дякую, не відмовлюся. Хоча, зрештою, оповідати небагато. Близький Схід, Афганістан, потім у Москві посольство охороняв. А коли почалося, я у метро був. Там у підземці багато хто врятувався. А потім сиділи двадцять років, думаючи, що ми самі на світі лишилися.
Це ж як?
Глушилки по периметру. Начальство знає, але приховує.
Двадцять років? На біса?
І гадки не маю. Мій друг дізнався правду, а заразом із ними весь наш загін довелося втікати. Перетнули континент, мали потяг. Біля Байкалу ми розділилися, я далі на схід рушив до океану. Батько мій, як іще живий, чекає, розумієш? Йому сімдесят тепер має бути. У мене мало часу.
Розумію. Шукаєш того, хто привезе тебе через океан.
Так.
Зараз через Пасіфік не ходять, то раніше було просто. Та я можу відвести тебе на цьому човні.
Радше не можу, а міг би, Томе.
Саме так, Климе.
Чи можу я допомогти, Томе? І, до речі, як до тебе ця сабмарин трапила?
То довга історія. Може, краще коротко розповісти.
Ну, давай стисло.
Значить, стисло. Я тут бізнесом займався. Місцеві мали шмат грошей та можливостей, та їм бракувало зв'язків та стилю. От я цей недолік і компенсував. Саме перед війною вийшов у справі на хороший обіг, та тут упали бомби. Було непросто, але нещодавно в нашій компанії стався lucky break. Ми знайшли ось це. Однак маємо одну проблему. Човен на ходу, однак реактори відпрацювали все паливо.
А дістати нове та завантажити його до човна може лише колишній капітан. На жаль, наші точки зору не збіглися, відтак і партнерство припинилося. Він пішов і тепер з нами навіть розмовляти не бажає.
Ясно, ситуація стає зрозумілішою.
Чудово! То ось моя пропозиція. Будь нашим парламентером, Семе. Умов старого. Хай допоможе здобути паливо, а ми лишимо йому селище. Все одно ми знайдемо собі кращу базу. Ну і нехай забирає всіх членів екіпажу, хто не схоче йти зі мною. І коли паливо буде тут, перший пункт призначення – Сан-Дієго. Згода?
Згода.
Семе, тобі як парламентерові потрібний захист. Я дам кращих людей.
Дякую, Климе, та я полюбляю працювати сам.
Ха-ха-ха, оце я розумію, хватка. Оближ, Климе, Сем упорається.
Хм, як скажеш, босе.
Значить, домовилися. Та все ж, якщо ти презентуєш нас на перемовинах, треба тебе екіпірувати як слід. Климе, налаштуй, будь ласка, рацію Сема на наші частоти.
Добре.
Ось.
Тепер найголовніше – мапа. Точно, наскільки це зараз можливо. Плюс тут позначені відомі нам прихистки капітана, тож спробуй спочатку прогулятися по них.
Готово.
Thanks, Клим.
Ну що, із радіо розібралися. А по решту зайди до тиру, там тобі все видадуть. Заразом і зброю пристріляєш. Чи ще краще відпочинь, ти ж з дороги.
Дякую, та краще я піду зараз. Куй залізо поки гаряче.
Ха-ха-ха, ну, як собі хочеш.
Дякую, Томе. Ну, я пішов. Буря вже скінчилася.
Щасти, будемо на зв'язку.
Обов'язково. Щасти.
Good luck.
Бувай.
Вже облажалися тут. І догляду ще самого капітана, його хоч видно. А от старпом де з рештою людей?
Привіт, дядьку Семе! Тобі до тиру зараз, там усе видадуть. Бос дав вказівку. Воно вони, ось то.
Здоров був, американе.
О, схоже, полагодив. Перевіримо. This is ground control to Major Tom.
That there's something wrong.
It's locked.
О, привіт, американ!
Ну, глянемо тепер. Engines off.
О, а ось де і наш гість. Радий знайомству. Я Данило, зброяр Тома. Бос наказав якнайскоріше тебе екіпірувати, тому давай одразу до справи. Спочатку універсальний детектор. У руйновищах до біса мін, тож без цієї штуки навіть із дому не виходить. Окрім мін, вона іще запчастини шука, зброю, всяку всячину, коротше кажучи.
Непогано.
Саме так. Тепер автомат.
Виглядає знайомо, але незвично.
Тутешнє виробництво під саморобні запалювальні набої. Найперша річ, звичайними патронами теж стріляє, а от магазини особливі, аби наші йолопи їх до звичайних автоматів не тицяли.
Дякую, берегтиму його.
Радий чути. Ну, мабуть, у мене й усе. Можеш випробувати обнову. Мій помічник має на поготові пару магазинів. Ось ваші патрони, удачі. Та це не просто вигляда красиво. Це справжнісінький сорок п'ятий калібр зі складських запасів Тома. Ми чимало таких у свій час видали. Та цей в ідеальному стані. Після пристрілки його навіть до рук ніхто не брав. Тож він тебе точно не підведе.
Не відмовлюся.
Спробуй магазин.
Semper Fi!
Дякую, що показали клас. Одразу видко справжнього майстра. А вже я розбираюся.
Ха-ха, <laughs> thanks.
Шикарна стрільба! Ось де ваш приз.
Та нічого особливого.
То що, Семе, не буду тебе більше затримувати. Щасти.
Дякую, Даниле.
І ще побачимось.
Звісно.